Як замовити накладні нігті у магазині «Zirkova_mriya»? Обери дизайн, який тобі сподобався. Наприклад, цей. Напиши нам у Дірект, вкажи свій розмір. У нас є спеціальна розмірна сітка та інструкція, як правильно міряти нігті. У наступному відео ми наочно покажемо, як визначити свій розмір. Після вибору дизайну та розміру напиши свою адресу і обери зручний спосіб оплати. Доставка та оплата. Нова пошта відправляємо накладним платежем по предоплаті п'ятдесят гривень або повна оплата на картку. Укрпошта тільки за умови повної оплати. Після оплати замовлення прийнято. Час виготовлення два-три дні, залежно від складності дизайну та кількості замовлень. Після відправлення ти отримаєш ес ем ес з номером посилки для відстеження. А як правильно клеїти, знімати та повторно використовувати накладні нігті, дивись у наступних відео.